Електромобілі та пристрої персональної мобільності показали на виставці Japan Mobility Show. Біля стенда компанії Honda можна покататися на Uni One. Пристрій складається із сидіння, закріпленого на гіроскутері. Керувати ним треба, зміщуючи вагу тіла. А це означає, що на такому засобі пересування навчитися їздити може кожен.
Ви рухаєтеся, балансуючи тілом. Якщо можете так робити, то вдасться їздити. Незалежно від того, є у вас інвалідність чи ні, кожен може покататися.
Uni One призначений для використання просто неба, наприклад, у парках розваг і торгових центрах. Honda планує почати його продавати 2025 року. А на стенді компанії Suzuki можна побачити електроскутер Moqba. Це гібрид мопеда і чотириногого робота.
Особливість цього пристрою в тому, що він має чотири ноги, тому він може плавно переміщатися сходами і підійматися на різну висоту. Наприклад, під час стихійного лиха на нього можна поставити ноші чи конструкцію, яка полегшує посадку людей в інвалідних візках.
На виставці також демонструють концептуальні автомобілі від відомих виробників, таких як Nissan, Toyota і Mitsubishi. Уперше в Японії свій автомобіль показала компанія Afeela. Це спільне підприємство Honda і гіганта електроніки Sony. Сріблястий седан оснащено медіабаром із налаштуваннями на передній панелі і великим екраном на приладовій панелі всередині. Мета полягає в тому, щоб перенести революцію смартфонів на транспорт.
Зараз усі користуються смартфонами, і вони постійно змінюються. Ви встановлюєте застосунки, які вам подобаються. Гадаю, що люди хочуть такої ж еволюції, коли йдеться про автомобілі.
У виставці бере участь понад 470 японських та іноземних компаній.